Ви часто у мене на стрімах запитували про цю гру, тому я вирішив спробувати ARC Raiders, багатокористувацьку гру жанру Extraction Adventure, дія якої розгортається в суворому майбутньому нашої планети, атакованої загадковими механічними загарбниками ботами ARC. Хоча її називають PvPvE грою, за моїми відчуттями, це PvE ведуча гра з реальною PvP загрозою. Певні нотки сумніву дають мені і шалений хайп в інших блогерів про цю гру, адже після відіграного плейтесту я не побачив всього того, про що нам розповідають та з чим порівнюють. Особисто у мене склалися певні сумніви щодо тривалого високого онлайну цього проекту, і далі я поясню вам чому. Але почнемо з основ. Сюжет гри базується на тому, що від колишнього нашого світу залишились тільки руїни. На поверхні правлять машини ARC, а людство було змушене переселитися під землю у місто Сперанза. Серед мешканців міста є група сміливців, які обрали більш небезпечний шлях – добувати ресурси на поверхні та доставляти їх на користь міста. Їх називають рейдерами. Це і є основна мета гри. Граючи за рейдера, збирати ресурси на поверхні, виконувати місії на їх доставку та покращувати власну базу в підземному поселенні Сперанза. Графіка гри, дизайн та візуальне оформлення на високому рівні завдяки використанню сучасного ігрового двигуна Unreal Engine 5. І варто відмітити, що розробники молодці та показали AAA студіям, що ігри на цьому движку можуть круто та стабільно працювати, якщо не лінуватися робити оптимізацію. На високому рівні також саунд-дизайн, звуки пострілів на будь-якій відстані, ходьби по різним поверхням, у різних оточеннях звучать просто фантастично, досить чітко читаються. На шум також реагують і місцеві роботи арки, тому в рейді ви маєте старатися не видавати надмірного шуму, щоб не видати своє розташування. Звуки – це і є основа гри. Вони надають вам інформацію про наближення чи розташування гравців чи ботів арків, активацію цих ботів у бойовий режим, а також чітку інформацію в ПВП, коли у противника закінчився щит і подібне. Звичайно ж, все це доповнюється якісними візуальними ефектами. Досить непоганий тут і голосовий Proximity Chat, який враховує ваше місцеположення та накладає ефекти в залежності від нього. Багато блогерів відмітили це прям революційною фічею, хоча подібні голосові чати можна було зустріти і у багатьох кооперативних інді-проектах останніх років. Також багато хто називає цю гру екстракшн-шутером, хоча я більше схиляюся до визначення, яке дали їй самі розробники – пригодницький екстракшн.
Адже в класичну модель extraction шутерів ця гра не зовсім вписується. Якраз таки завдяки тому, що по відчуттям цій грі більша увага саме до лутанню ресурсів на локації та протистояння аркам, а не PvP складовій. Тому порівняння її з Arena Breakout Infinite чи подібним проектам, на мою думку, зовсім недоречні. Іншою відмінністю є наявність дерева скілів, які ми будемо прокачувати в ході отримання досвіду з рейдів. Тут у нас три гілки: фізична підготовка, де фокус на витривалості, здоров'ї, перенавантаженні; мобільність, де фокус на швидкості пересування, ухиленні, маневрах; виживання, де фокус на зниженні шуму, відновленні стаміни, швидкості лутання. При успішних виходах з рейдів ми будемо виносити ресурси, з яких можна крафтити необхідні вам модулі та розхідники. Ресурси поділяються на різні типи: стандартні, нестандартні, рідкісні, епічні та рецепти. Ресурси вищого типу можна переробити на ресурси нижчого типу або продавати в магазині. Якщо вам не вистачає певних ресурсів, то за окремий ресурс насіння ви можете купувати їх у місцевого торговця Целесті. Також за місцеву валюту коїни можна купувати зброї, модулі, медицину, допоміжні елементи у місцевих торговців. Сам крафт відбувається на спеціальних станках, які ви встановлюєте у своєму помешканні з використанням необхідних ресурсів. Асортимент крафту на станках збільшується за рахунок підвищення їх рівня, знову ж таки з використанням визначених ресурсів. Допомагає вам у зборі базових ресурсів і ваш домашній улюбленець, який, як я зрозумів, ніби ходить разом з вами у рейд, хоча у самій грі під час рейду візуально це ніяк не реалізовано. Ресурсами також можна виготовляти, покращувати та ремонтувати зброю. Вона тут представлена у досить цікавому виконанні та поділяється на різні типи та характеристики. Зброя тут має різну шкоду по гравцям та аркам, скорострільність, віддачу, швидкість перезаряджання. Покращення tier левелу зброї та встановлення додаткових модулів покращують її характеристики. Для збереження власного майна ми маємо склад, який можна розширювати за місцеву валюту коїни. У сам рейд нам потрібно формувати збірки, лодаути. Основним модулем у збірках є модуль луту, тип якого визначає кількість комірок для луту, безпечних комірок, з яких не пропадає лут при невдалому рейді, а також грейд захисного щита. Також з собою обов'язково потрібно брати модуль щита, бинти, які є хілками, модулі відновлення щита, ну і звичайно ж зброю та патрони до неї. Також у грі наявні додаткові шприци та ітеми, які надають різні бафи або навіть дають можливість підняти свого нокнутого суперника. Якщо у вас немає що спорядити свій loadout, то гра дає можливість взяти безкоштовний рендомний набір, що, на мою думку, є досить позитивною фічею. У рейд ми можемо виходити як у соло, так і групами у 2 чи 3 рейдера максимум. Якщо вам не вистачає людей в команду, то ви можете увімкнути автопідбір в команду. Також ви можете налаштувати, чи будете ви грати на крос-платформі, чи виключно з гравцями своєї платформи. Самі рейди формуються в залежності від того, скільки вас іде у рейд. Тобто, якщо ви йдете у соло, то вам у суперники підбиратиме соло рейдерів. Дуо – дуо, тріо – тріо. Звичайно, якщо ж грі не вистачатиме онлайну, то буде відбуватися змішування, але розробники обіцяли, що такі випадки будуть вкрай рідкісними. Згідно попередніх офіційних заяв, на релізі вас чекатимуть 5 карт. Самі карти поділяються на різні локації, важкі зони, які відмічені жовтим, та надважкі зони, які відмічені червоним. Згідно опису, на важких та надважких зонах у вас буде більший шанс знайти цінний лут, але платити за це треба буде більш важкою складністю та живучістю роботів ARC. Також на карті присутні два види виходів: загальні ліфти, вихід через які обмежений часом, та виходи, для відкриття яких потрібно мати з собою відповідний ключ. Ключі можна придбати у торговця Шані, Сперанзі або знайти ігровим шляхом, якщо повезе. І тут ми переходимо до самого основного – геймплей. З мого досвіду, отриманого на плейтесті, на початках гра неймовірно захоплює своєю атмосферою, дизайном карт, звуковим оформленням. І з точки зору PvE складової, ця гра прям 10 з 10. Ваші суперники, боти арки, являють собою серйозну загрозу. Їх ШІ налаштований на взаємодію між собою та відігрування непоганих стратегій протидії вам. Це є суттєва загроза у цьому світі, хоча, на мою думку, їх потрібно трішечки понерфити. Адже іноді їх реакція на гравця є зовсім нелогічна. Один раз на відстані ти можеш пройти непоміченим, а у інший літаючий дрон загриться на тебе з сумнівного кута. Але все ж таки анімації польотів та пошкоджень ботів теж на високому рівні. Самі ARC поділяються на маленькі наземні боти, великі або важкоозброєні наземні боти, літаючі дрони різних типів та боси. Файт з ними – це справжній виклик, який потребує як підготовки, так і стратегії. У винагороду з них ви можете отримати цінні ресурси, які необхідні як для крафту ключових модулів, так і покращення станків. А що ж стосується PvP складової, то після отриманого досвіду з плейтесту у мене є ряд питань. Я відіграв усі 3 дні плейтесту, і коли вау-ефект від всіх раніше згаданих позитивних моментів гри впав, особисто я побачив ряд суттєвих недопрацювань і сумнівних рішень, на мою думку.
Багато хто порівнює і протиставляє ARC Raiders класичним extraction-шутерам PvP направленості, чим, по суті, вводять в оману гравців. З мого досвіду у грі дуже відчувається, що спочатку вона розроблялася як PvE проект по типу Helldivers, а вже потім сюди був доданий PvP режим. А саме так відбувалася розробка цієї гри, якщо ви не знали. Також не всім зайде PvP режим від третьої особи, адже в ньому є як свої плюси, так і суттєві мінуси. Незрозуміла для мене і сама мотивація гри на PvP між рейдерами, адже по основному лору рейдери об'єднані однією метою – добування ресурсів на поверхні на благо міста Сперанза, єдиного прихистку людей у новому світі. А замість того, щоб кооперуватись, вони знищують один одного, чим зменшують кількість отриманих ресурсів з поверхні та прискорюють знищення своєї раси та панування ботів ARC. Цей момент на стадії проведеного тесту, з моєї точки зору, є слабо пропрацьованим. Можливо, ситуація покращиться після релізу, адже для світу, де всі працюють на Сперанзу, внутрішній конфлікт виглядає економічно неефективним. Потрібне ліпше пояснення або введення систем фракцій, репутацій, контрактів на гравців. Винагорода за перемогу у PvP теж наразі здалася мені досить сумнівною. На відміну від подібних ігор жанру extraction-шутерів, є висока ймовірність, що вартість еквіпу переможеного не покриватиме ризиків його отримання. Звичайно ж, ви можете мені заперечити, адже не завжди слід вступати в PvP у цій грі. Тут є можливість кооперацій з іншими рейдерами навіть при випадковій зустрічі в ході рейду. Саме для цього і створений голосовий чат та вбудовані репліки. І все залежить виключно від дій і характеру гравців. І я з вами частково погоджуюсь. У мене теж були моменти, коли я мирно розходився з рейдерами або допомагав їм, але такі випадки траплялися в основному на перших днях тесту, а далі переважала кількість якраз таки не цікавого ПВП, а тупого кемперства. Для любителів посидіти в кущах на виході, на дахах чи інших точках у цій грі прям рай. І додані захисні рішення від цього навіть у тому самому ліфті абсолютно не працюють. В останні дні тесту, коли люди розібралися з механіками та вивчили карту, мене виносили кемпери, підловлюючи на анімації вводу комбінацій на клавіатурі ліфту практично кожній другій катці. Через проблему кемперства, на мою думку, втрачається сенс періодичних рейдів босів в грі, адже у вас є дуже високий шанс того, що хтось просто чекатиме, поки ви зробите всю роботу, а потім спокійно доб'є вас з нички. А додамо сюди ще відсоток можливих читерів, і вже є питання, чи гра буде надавати ту насолоду, яку ви від неї очікуєте. Незрозуміло, як себе покаже і система прокачки скілів, адже, наприклад, прокачаний скіл швидкого відновлення стаміни може надавати суттєву перевагу в ПВП.
На мою думку, важливо, щоб був баланс, щоб розрив між новачком і ветераном не ставав критичним, адже це може негативно вплинути на онлайн та приплив гравців у гру. Є проблеми і у генерації луту на карті. Далеко не завжди ви отримаєте хороший лут у жовтих та червоних зонах. На моїй практиці, в ході плейтесту, я неодноразово знаходив епічні предмети буквально у першому ж ящику на спавні, а з жовтих та червоних зон виносив стандартний лут, що вбивало необхідність відвідувати ці ризиковані зони. Незрозуміла мені і цінова політика проекту. В Україні він коштує 1200 гривень, що є досить немалими коштами за гру, і водночас в самій грі присутні купу рішень під донат: костюми, портфелі, підвіски, шапки, рюкзаки, окуляри, шапки для півня і ще купа всякої косметики, яку ми можемо побачити у free-to-play чи більш дешевих проектах. Також є своєрідний донат-пакет, в якому вам доступні глушники чи інші модулі, які не так то й легко отримати в грі. Це створює ризик раннього доступу до ключових модів, рецептів через монетизацію. Якщо це підтвердиться після релізу, то це суттєво вплине на баланс у грі. Весь згаданий негатив наводить мене на думку, а чи не завищені очікування в гравців від цього проекту? Та чи саме це той extraction шутер, на який ви так очікуєте, порівнюючи її з ареною та іншими іграми жанру? Чи цей створений хайп навколо гри і рішення додати режим PvP не є стратегією злутати максимум кешу на хайпі і охопити максимум аудиторії, а не надати гравцям детально пророблений геймплей у всіх напрямках? Адже подібний хайп вже був з іншим проектом цієї студії – грою The Finals, яка в свій час теж називалась революційною та мала високий хайп. Однак онлайн в якій буквально відразу звалився з 240 тисяч до 20 тисяч користувачів через невиправдані очікування гравців від гри, слабою активністю розробників після релізу та напливу читерів. Дуже прикро буде, якщо і цей проект спіткає подібна доля. Тому, як мій особистий висновок, якщо у вас є певні сумніви щодо цієї гри, то я рекомендував би вам зачекати декілька місяців після релізу і там же приймати остаточне рішення про придбання цієї гри за full price, по знижці або просто скіпати її. А яка ваша думка? Напишіть у коментарях. І не забудьте підписатись та поставити лайк, якщо вам сподобалось це відео. А на сьогодні це все. До зустрічі!